Привет! Я на ютубе читала. Ну, там мало слушает. Но вообще так вдруг здесь же людей побольше <laughs> в ТикТоке. Вот такая книжечка у нас недавно вышла. Она не о религиях каких-то, она просто о Боге, о личности, о котором я уже говорила. Что если вы не узнаете личность, вы не будете счастливы. Вы должны узнать личность Господа, потому что Он может быть и как сверхдуша, и как всякие воплощения, и Он может быть как сияние Брахмана существует, сияние от своего тела. Он может быть в трех аспектах. И как личность. Вот. И эта книжечка на украинском, правда, Василь Федієнко. Это наш учитель бхакти-йоги, изучала бхакти-йогу, науку такую, веды. Вот. И вот эта вот книжечка его, ну, честно говоря, я вперше таку книжку бачу, так про Бога розповідається. Тут просто розповідається, ну, легко вона йде. Ну, я, правда, ти вже прочитала, буду четверту історію. Ну, може, я якось і перші три ще прочитаю, то я на Ютубі виставляла. Просто в такому розмовному, ну, як в сімейному, ну, для сімейного читання. Ну, послухайте, бо я не треба вже читати, тому що час йде, і чим більше, тим менше дивляться, <laughs> чим більше часу. Історія четверта. Настанови Бога. Павла тітоньки Айгуль Пахлава. От погано бачу. Коли хвилююся ж, хочеш прочитати нормально. Пахлава тітоньки Айгуль. Що таке релігія? Імена Бога. Що таке? Описується, але не якась там релігіозна. Просто про Господа як особу, лічність. Вечерю готували всі разом, по-родинному. Тато приніс з ринку овочі і ранні абрикоси. Батьки нарізали літній салат із запашною домашньою олією і запекли картоплю. А дядько Юрчик приготував смачнючий вегетаріанський плов, вегетаріанський теж дуже смачний був, і підсмажив на сковорідці гриль адигейський сир. Богданчик встиг допомогти кожному і дуже з цього радів. А ще на вечерю завітала тітонька Айгуль і принесла велику тацю свіжоспеченої медової пахлави. Дядько Юрчик із недовірою позирав на пахлаву, але тітонька Айгуль запевнила, що знає про його вегетаріанство і що випічка не містить яєць. Дядько аж просяяв. Тут небагато.
Это четверта історія. Красно вам дякую. Я взагалі не збагну, навіщо у випічку кладуть яйця, сказав він, залюбки частуючись сусідчиним смаколиком. Раніше яйця додавали в цемент, коли мурували фортеці. Історичний факт. Тож, якщо хочете, аби тісто нагадувало цемент, можна класти. <laughs> Ні, ну правда, без яєць нормально, на сметані, масло. Ну, правда, з яйцями воно трошки друге якість. А інакше не бачу сенсу. З мого досвіду все можна чудово спекти без яєць. Тортики, сирнички, кексики, печиво, будь-що. В інтернеті зараз безліч рецептів, і він закинув до рота добрячий шматок пахлави. Я, кстати, теж сирники без яєць, багато чого без яєць, тортики, нормально все. Смачного вам, чемно відповіла тітонька Айгуль. Я рада, що змогла вас усіх хоч чимось потішити і віддячити за вашу турботу. Айгуль, Люба, це ж природно допомагати одне одному. Ну як ми могли лишити тебе наодинці з твоєю бідою? І мама підлила гості ще трохи трав'яного чаю. Знаєте, коли мій чоловік отримав отут гарну пропозицію щодо роботи, і ми переїжджали сюди з Криму, то побоювалися, як воно буде. Як люди нас приймуть. Все ж таки ми чужинці, і навіть віра в нас інша. Тітонька Айгуль ніяково усміхнулась, а всі виявились такими добрими до нас. Родичі кличуть мене повернутись до Криму. Але там усе дуже непросто із тією новою владою, бодай. А тут мені спокійно, я відчуваю вашу турботу і піклування інших, і це надає сил. Віра може бути різною. Дядько Юрчик відставив чашку і заговорив серйозно, стиха, але проникливо. Але ж усі мусять залишатися людьми. Допомагати іншим означає радувати Бога. Всі релігії вчать нас одних і тих самих основних правил, принципів: співчуття, взаємодопомоги, безкорисливості, вдячності, простоти, правдивості, якщо це, звісно, справжні релігії. А що хіба бувають несправжні, поцікавився Богданчик. Ще й скільки. Все, що люди вигадують самі, то не релігії. Власне, справжніх релігій не так і багато. І всі вони походять від Бога. Він дає їх напряму. Або через святих людей, а потім підтримує. Тому справжні релігії існують довго. А, він дає їх напряму, не замітила знак. Він дає їх напряму, сам говорить.
Або через святих людей, а потім підтримує. Тому справжні релігії існують довго. А ще кожна справжня жива релігія регулярно породжує святих людей. Ми бачимо це, наприклад, у юдаїзму, християнстві, ісламу, буддизму, індуїзму тощо. І що цікаво, якості святих людей, представників Бога, однакові, до якої б релігії вони не належали. Усі вони добрі, скромні, правдиві, невибагливі і прагнуть допомагати іншим. Отже ж, всі істинні релігії існують довго, і в них з'являються святі, які своїм прикладом надихають інших. Проте релігії, яку дав Бог, все ж таки далі передають люди. А в людей чимало вад, і вони схильні все перекручувати так, як їм подобається. Так, як їм подобається. Тож із часом навіть священники, починаючи жити зовсім не так, як вчить Бог, і релігія поступово вмирає. Обряди залишаються, але вже без суті. Тоді знову приходить Бог або його представник і дає нову релігію. До речі, чи знаєш ти, Богданчику, що означає слово «релігія»? Це коли люди вірять у Бога, припустив хлопчик. Не просто вірять, але й роблять щось для нього. Те, що він сам попросив. Слово «релігія» буквально означає поновлення зв'язку. Тобто Бог дає людям настанову, що робити, аби відновити втрачений зв'язок із ним. Уяви, ніби ти неабияк когось засмутив, а потім приходиш до нього і починаєш спілкуватись, начебто нічого й не сталося. Пуття з цього не буде. Спочатку людина не матиме довіри до тебе, і доведеться певний час робити щось для нього, аби цю довіру поновити. Людина має відчути, що вона тобі не байдужа. Адже коли хтось тобі не байдужий, то ти прислухатимешся до нього, до його вподобань, а не робитимеш, що заманеться, бо так недалеко до нової образи. Тож, якщо людина хоче поновити свої стосунки з Богом, то вона має робити те, що буде до вподоби йому. І він каже нам, чого від нас чекає через своїх посланців та у священних писаннях. Священні писання, як і справжні релігії, не створюються людьми. Це настанови, що їх дав сам Бог. Я особисто з усіх священних писань обрав для себе Веди, бо вони дають як найповніші відповіді на мої запитання, докладно пояснюючи те, що відбувається з нами. От і я вибрала. <laughs> Вот там. Вот Новый Завет — это тоже что-то Иисус же свет дает, и свет.
Лише уявіть таку книгу, як Бхагавад-гіта, написано 5000 років тому. А до того, кажуть, люди мали настільки гарну пам'ять, що записувати щось взагалі не було потреби. Колись веди були спільною релігією людства, а нині ця традиція і її течія, вайшнавізм, до якої належу я, найкраще збереглася в Індії. Вайшнави – це відданий Господа Вішну, Всевишнього. Так що вайшнав може бути в будь-якій релігії, які дотримуються якихось принципів. Принципи – це і є вайшнави, які, ну, ті, що, ну, дані Господом Всевишнім. І тому, якщо їх виконувати, то це і є вайшнави. Вот. Але як науковець я вивчав і Тору, і Біблію, і Коран, тож мушу сказати, що в них значно більше спільного, аніж розбіжностей. Усі вони вчать, як позбутися егоїзму, любити інших та прийти до Бога. А всі штучні релігії, искусственні, які вигадали люди, врешті-решт просто крадуть час своїх послідовників. Люди настільки обмежені, що самі не в змозі пізнати Бога. Він спеціально так влаштовує цей світ і обмежив наш розум, <clears throat> що це нам не до снаги. Візьмемо, приміром, наші органи чуття. Дядько Юрчик узяв серветку, щось намалював на ній і поклав на стіл. Який із двох відрізків довший, лівий чи правий? Ну, ось, якщо ви побачите, що він там намалював. Така лінія. В общем, так. Який із двох відрізків довший, лівий чи правий? Лівий довший, відповіли всі майже одночасно. Насправді вони однакові. Можна взяти лінійку, перевірити. А кажеться, наче й правда, лівий довший. Здивований Богданчик збігав по лінійку, заходився міряти. А потім по черзі міряли мама, тітонька Айгуль, навіть тато. Відрізки дійсно були різні. А на вигляд странно, мені кажеться, що теж <laughs> один більше. Ось як легко ввести нас в оману, продовжив дядько Юрчик. На жаль, таке ж недосконале й наше мислення. Розгляньмо один відомий приклад. Черепаха хоче <clears throat> наздогнати гусеницю. Вона повзе в 10 разів швидше. Між тваринами 10 метрів. І вони починають рухатись одночасно. Доки черепаха повзтиме 10 метрів, гусениця подолає 1 метр. Поки черепаха проповзе цей метр, гусениця здолає 10 сантиметрів.
Доки черепаха долатиме їх, гусениця просунеться на 1 сантиметр. І так далі. Черепаха дедалі більше наближається до гусениці, але ніколи не зажене її, а тим паче не пережене. Але ж насправді черепаха пережене гусеницю, Богданчик чудово розумів, що швидкий точно може наздогнати і перегнати повільнішого. У житті так і станеться, каже, кивнув дядько, але якщо міркувати так, як ми, то ні. Отже, наше мислення і логіка теж недосконалі. Ми вважаємо, ніби бачимо або розуміємо щось правильно, а виходить, що ні. І ми обманюємось самі і обманюємо інших, нехай і ненавмисно. Ну, то я точно не дуже, треба вникати. Это я так читаю, а нужно повникать, що він там говорить. Крізь прочинене вікно з вулиці долинув дзвінкий дівчачий сміх. Дядько Юрчик підвівся і визирнув у вікно. «Комусь дуже весело в альтанці під під'їздом, – сказав він, – але мої органи чуття такі недосконалі, що я не бачу, кому саме». «Це Єва з першого під'їзду, – сказав Богданчик, швидко поглянув на тітоньку Айгуль і трохи зашарівся. Ось бачите, Юрію, а чиїхось органів чуття виявилось достатньо, усміхнулась тітонька Айгуль. У свою чергу, застосовуючи логіку, можна сказати, що вона там із Маринкою, своєю подружкою, бо ці дівчата завжди ходять удвох, до того ж хтось же їх розсмішив. Та ж бачите, наші чуття та логіка можуть давати й правильні відповіді. Ну, людина може сміятися наодинці, можливо, прочитала щось кумедне в книжці. Отже, наші вуха чують її одну, а логіка підказує, що там двоє дітей. Де ж правда? На щастя, он іде наш сусід пан Мирослав, він нас і розсудить. Дядько Юрчик висунувся у вікно і помахав рукою. «Агов, добрий день, пане Мирославе, гляньте, будь ласка, скільки зараз дітей в альтанці?» «Семеро душ», – за мить донеслось з вулиці, і всі туплять у телефони. Що за напасті, куди батьки дивляться? Вони ж так за літо геть подуріють. Дякую. Дядько Юрчик, здається, був навіть задоволений, що ніхто не вгадав. Це найкраща демонстрація того, що я хотів сказати. Як бачимо, наше сприйняття і розум недосконалі. Тож єдиний спосіб отримати правильні знання – послухати того, хто знає все точно. Все точно знає Бог. І в цілому світі є лише один такий досконалий знавець, той, хто створив цей світ. Він один знає все і ніколи не помиляється. І якщо ми хочемо отримати правильну пораду, як нам повернутись додому, то питати треба в того, хто знає шлях, у Бога. А щоб цей шлях показати, він посилає нам священні писання та святих людей, які можуть їх розтлумачити. Ну, тут мається увазі назад додому, це не тут додому, а до Бога, бо там наш дім. Тут ми в гостях кругом.
На любій планеті кругом ми в гостях. І гості, і в гостях тут не дуже, как би, буває. Куди попадеш, а то і все одно. Всякі неприємності, всякі страждання, все одно. Хтось помирає, хтось боліє, хтось попав в катастрофу, хтось загубив гроші, хтось роботу. Ну, завжди. А в духовному світі цього нема страждання. Там і розважаєтесь, і все є, і все, що хочеш, і тіло не вмирає. Але ж у всіх релігій різні настанови. Десь не можна вживати м'ясо, десь заборонено алкоголь, десь жінки ховають своє обличчя. У всіх різні молитви. Навіть Бога кожна релігія називає на свій лад. Хто з них правий, якщо всі кажуть різне, підключився до бесіди Богданчиків тато. Що б я міг відповісти, скажи на мені, коли до тебе в спортзал приходять люди, чи всім ти даєш однакові вправи і однакову вагу? Ну, звісно, що ні. Як можна всім давати однакові навантаження? Те, що хтось підніме легко, іншого можна просто покалічити. Вагу треба підбирати правильно. Якщо вона завелика, людина може травмуватися. Якщо замала, пуття не буде, м'язи не розвиватимуться. Те саме з дитиною, у кожному випадку вона різна. Ой, те саме з дієтою, ну і з дитиною. З дієтою у кожному випадку різна. Гарний тренер, як і гарний лікар, починає з того, що підбирає клієнтові правильне харчування. Проте головні принципи однакові: здорове харчування і правильно підібрані фізичні навантаження. Ну от хорошо ж пише людина, ну класно. Ну він же ще й вчить, ну молодець. В нього і своя типографія. І, ну, Бог дав. <laughs> Бог дає одній одне, другій друге, треба тільки правильно використовувати, і щоб було служіння Богу від цього. От. Тобто і робити користь усім, і розуміти, що ти це робиш для Бога. Так краще буде. Фактично, ти сам зараз відповів на своє питання. Дядько Юрчик ніяково усміхнувся і поклав собі на тарілку ще шматочок пахлави. Вибачте, вона неймовірно смачна. Здається, я не можу зупинитись. Отже, різні релігії – це як дієти або вправи, які розраховані на різних людей. Вони дещо відрізняються, хоча головні принципи всюди однакові. От коли ти приходиш в одній релігії вже до краю, і в тебе немає відповідей, і ти щось не розумієш, ти ж не будеш там зупинятись. Ну, нормальні люди, які здраво розуміють, вони ж не будуть. Вони будуть шукати далі, вони будуть шукати. Ісус говорив, через мене приходьте до Бога, через знання, які Він дав, ви йдіть далі до Бога, шукайте Його, тому що релігії вони різні. Одних менше знань, других трохи більше, в третіх Третій, ну, вона якби не зовсім уже релігія, а там, де усі знання, ті, що тобі потрібні, найважливіші, відповідають на всі твої питання, це вже ну, рух свідомості до Бога, чиста свідомість. Фактично, ти сам зараз відповів. Угу. Бог дає релігію як набір рекомендацій, враховуючи особливості тих, для кого він її дає. Бог каже, що треба робити, а від чого варто утриматись. Враховуючи особливості характеру людей, їхню культуру, рівень знань, обставини, в яких вони живуть тощо. Тому для різних народів у різні часи надаються свої добрі, дібрані спеціально для них настанови або релігійні правила. Це як різні дороги, кожна з яких веде до Бога. Гаразд, це зрозуміло. А чому ж тоді в різних релігіях у Бога різні імена? Якщо він один, то звати його мали б однаково. Тітоньці Айгуль, здається, було неабияко цікаво. Гарне запитання, дякую. І так само наведу тут аналогію. Тобто приклад. Дядечко Юрчик, вочевидь, насолоджувався бесідою не менше, ніж пахлавою. Наш із Ерікою тато працює в лікарні. Він там головний лікар. А ще ходить грати в бадмінтон. І там він спортсмен, майстер спорту. Для нас із Ерікою він татусь, для дружини чоловік, для Богданчика дідусь. А для моєї бабусі, його мами, він взагалі дитина. Вона і досі в ряди-годи питає його, чи тепло він вдягнувся, та чи добре поснідав, підхопила мама. Дякую, сестричко. І ще зверніть увагу на те, що в кожних взаєминах він поводиться трохи по-різному і ставиться до нього, і ставляться до нього інакше. На роботі серйозно та з повагою. Друзі по-свійськи, дружина з ніжністю, мама з турботою, а малий Богданко катався на ньому верхи і мав за конячку батька. То як правильно до нього ставитись? І хто ж він насправді – син, тато, дідусь, чоловік, спортсмен чи лікар? Вочевидь, усі відповіді правильні, хоча слова різні. Так само кожна релігія має свій смак, своє ставлення до Бога. В якійсь більше поклоніння, в іншій любові чи навіть турботи. А різні імена Бога зазвичай вказують на певні його якості, тож кожне правильне. Якості Бога. Імена означають його якості.
Творець вічний, просвітлений, всепривабливий, найвеличніший, всемилостивий – це все про нього. Ох, не до всіх він милостивий, тітонька Айгуль спохмурніла. У цьому світі стільки несправедливості. У мене був один коханий синочок, і Господь його забрав. Чим хлопчик завинив? У когось вже багато дітей, однак людина навіть не цінує те, що має, і всі діти живі, здорові. Часто хороші люди бідують, а крадії та брехуни перебувають при владі і купаються в грошах. Де ж тут милосердя? І де справедливість? Може, вони і є, але я їх не бачу. Пані Айгуль, я дуже співчуваю вашому горю, дядечко Юрчик приклав руку до серця. Разом із тим я бачу і милосердя, і справедливість Творця. Не те, щоби я сам такий розумний був, мудрі люди розповіли. Тож, якщо хочете, я вам переповім. Завтра вихідний, і ми збираємося родиною на річку поїхати, покупатися. Ура! Богданчик, який був не в курсі цих планів, не зміг стримати радісного вигуку. Так от, продовжив дядько Юрчик, якщо хочете, їдьмо з нами, і я без посміху розкажу вам, що знаю, аби на серці у вас стало легше. А зараз перепрошую, мушу йти. Час лягати спати, хто рано встає, тому Бог дає. Чули? Однако, щоб рано вставати, треба рано лягати. Тож усім добраніч. Богданчик наздогнав дядька в коридорі і ухопив за руку. А що Бог дає? Тому, хто рано встає, що він дає? Що дає, взагалі це секрет. Та якось хочеш, лягай раніше, а завтра я тебе о 6 розбуджу і покажу, якщо хочеш. То як? Богданко хотів, тому він кивнув, побажав дядькові на добраніч, забіг до кухні, вхопив ще малесенький шматочок пахлави, трохи послухав дорослі розмови, відтак прочистив зуби, швиденько помився і ліг спати. Та спершу дещо записав у своєму зошиті. Перше. Бог радіє, коли ми допомагаємо одне одному. Друге. Релігію придумав сам Бог. Третє. Релігія – це дорога до Бога, яку він нам дав. Четверте. Люди легко помиляються, не помиляється тільки Бог. П'яте. Аби прийти до Бога, треба робити те, що йому хочеться. Бога називають по-різному, але він один. <laughs> Вот, класненько, да? Історія п'ята. Ну, далі.